Я хотів би поговорити з приводу статті Валерія Залужного і Михайла Забродського. Скажіть, будь ласка, на ваше відчуття, чому саме зараз ця стаття вийшла і з'явилася?
<laughs> Ну, ви знаєте, це крамольна така думка, але мені здається, що це одна із можливість достукатися до політичного керівництва держави, яке не завжди хоче усвідомлювати складні речі, яке неодноразово наголошувало, що немає часу думати стратегічно. Саме зараз є критично важливо виокремити стратегію дій, а тоді виокремити інструментарій, який буде потрібний для реалізації даної стратегії. Тому що війна вже перейшла усі можливі визначення, війна вже перейшла усі можливі формати, і насправді багато хто в Європі сприймав це як невеликий конфлікт, хтось там казав громадянський, але наразі сама лінія зіткнення, ресурси залучені вже зовсім не поступаються масштабам Другої світової війни, якщо ми говоримо, зокрема, по озброєннях, територіально, часово, тому що ми маємо пам'ятати, що війна розпочалася 20 лютого 2014 року. Друга світова тривала трошки більше 5 років, а війна в Україні, вторгнення Московської Федерації вже триває 8-й рік. І тобто треба дуже добре усвідомлювати, якими мають бути наші подальші кроки задля забезпечення свого власного майбутнього. Я думаю, це один із таких моментів. А з іншого боку, я не знаю, як пан Залужний, але я впізнаю науковий підхід генерала Забродського, з яким я мала честь до вторгнення сидіти поруч у залі Верховної Ради, тому що він надзвичайно багато читав, надзвичайно багато аналізував, а коли писав пости навіть для Фейсбуку, вони більше нагадували наукові роботи з дуже чіткою систематизацією, з дуже чітким аналізом. Я тішуся, що генерали вийшли публічно, тому що багато що говориться кулуарно, але я думаю, що опираючись на цю програмну статтю, зараз дуже багато аналітиків, дослідницьких інститутів почнуть розробку можливих стратегій, які потім можуть і запропонувати військовим. Зрештою, це є військова стратегія, яку вони наголошують, але для успішної реалізації військової має бути політична воля. І саме апеляція до голосу розуму, я думаю, це була ця стаття.
Ну от я її прочитав, і, на мій погляд, автори намагалися донести до країн Заходу, до лідерів Заходу, що Україні потрібна зброя і навіщо вона потрібна. Там, до речі, були такі тезиси, що Росія не перестане обстрілювати мирну територію України, поки Україна не має відповіді, поки ми не можемо відповісти адекватно, тобто І тому нам потрібна саме зброя і далекобійна, да, яка може стріляти більш ніж там 100 кілометрів і, можливо, так от питання в тому, що, як на вашу думку, це було адресовано саме західним партнерам, чи це була стаття і для нашого керівництва військового? Я от, ну, не військового, а політичного.
Політичного, радше політичного.
Політичного, да, політичного.
Я думаю, взагалі тут є три сторони для адресатів. Перша – це є західні партнери, і я думаю, тут не стільки прохання зброї як такої, тому що ці перемовини з боку військового керівництва держави давно йдуть, і вони вже давно наголошують на тому, що нам потрібна високоточна дальнобійна зброя і системи забезпечення безпеки повітряного простору України. Я думаю, тут в даному випадку йдеться представлення чіткого бачення, що потрібно Україні для перемоги, і, можливо, артикулювання в публічному політичному просторі наших партнерів. Вони ж, зрештою, бачать, що навіть з цієї статті генерали мають дуже чітку візію, вони дуже чітко усвідомлюють те, що відбувається. І я вважаю, що це не випадково, що стаття вийшла в момент настільки успішного контрнаступу України і вигнання московської армії, як для початку з 700 квадратних кілометрів. Це має закріпити бачення і розуміння саме такої стратегії. Друге, звичайно, це наше політичне керівництво, яке для початку мало би зараз думати над відновленням військової промисловості. Тому що коли ми говоримо про дальнобійну зброю, дальнобійну артилерію, ми маємо згадати Нептун, Богдану і маємо згадати про проекти «Гром» і «Гром-2», які можуть бити на поза 500 кілометрів, тільки чомусь 3 роки тому дехто, а точніше чинна влада, зупинило розробку, реалізацію і впровадження, постановку на озброєння саме цих унікальних просто ракетних комплексів, на яких би зараз ми навіть могли заробляти, продаючи їх іншим країнам. Третій момент, я думаю, що це один із можливих посилів для військових, навіть не для політикуму, а для військових Московської Федерації. Тому що зараз там, наскільки мені відомо, є дві течії. Одна підтримує Путіна, який наголошує на тому, що треба це все робити, всі операції в Україні у вигляді спецоперацій. А є інша частина військових, які вважають, що треба розгортати повномасштабну війну як таку без спецоперацій, а просто йти широким масивним фронтом. І це може бути сигналом, ця стаття, що ми плануємо вас бити. І бити на вашій території. І коли ви будете до нас пертися широким фронтом, ми будемо тоді зачищати вас же на вашій території, і ми отримаємо на це допомогу від наших партнерів. І, можливо, це такий сигнал, що краще валіть звідси і більше до нас не наближайтеся. Але Я абсолютно підтримую те, що треба бити Московську Федерацію на території Московської Федерації. Хоча, з іншого боку, от сьогодні якраз слухала Віталія Портнікова, він наголошував, що не повністю погоджується з двома генералами, оскільки треба знати специфіку менталітету русского народу як такого і згадати історію, зокрема, з Ічкерією. Ічкерію не могли побороти. Коли вони боролися на землі Ічкерії, по суті, місцеві були непереможні, а Московська Федерація несла втрати. Але тоді вони перенесли атаки, ну, так звані атаки, сконструйовані атаки, якраз вглиб країни і почали від імені чеченів бити по цивільних, бити по інфраструктурі. І якраз це спонукало московитів повірити, що чеченці атакують їх. В результаті відбулася повна мобілізація тих, які ще нещодавно не збиралися ставати на захист ніби там чи на підтримку військового вторгнення в Ічкерію. І якраз Портніков наголошує на небезпеці того, що якщо ми почнемо бити так зване вглиб країни, щоби налякати, то московитів якраз це, як тупих зомбі, може ще більше мобілізувати на підтримку абсолютно безпредельних бойових дій, які може собі запланувати Путін. Але в цьому всьому є ще третій момент, про який треба пам'ятати і про який, до речі, наголошував той самий московський аналітик Піонтковський, який живе в Сполучених Штатах Америки. Він наголошував, що дуже цікавим моментом було те, що московити не підірвали з Запорізьку атомну електростанцію на День Незалежності України. Піонтковський наголошує, що це було рішення Путіна, і воно сигналізує про те, що Путін хоче жити. Але йому життя у цивілізованому світі уже немає ніде. Так само, як і його родині. А тепер питання, яка держава може гарантувати Путіну безпеку, гарантувати його кошти і можливість спокійно, безбідно жити в якихось віддалених регіонах. Єдина країна, яка має усі потуги і рівень життя, якого прагне Путін, це є Китай. І Піонтковський наголошує, що в цьому контексті зараз можуть іти переговори про гарантії безпеки Путіна, якщо він погодиться просто кудись зникнути. Наголошується на тому, що йдуть певні переговори навіть Сполучених Штатів з Китаєм. Насправді не знаю, наскільки це правда, наскільки це неправда, але тоді у нас виникає, у випадку такого вирішення, у нас виникає феномен потеряності, я би так сказала, коли немає правителя. І саме тоді Московській Федерації почнуть жерти одне одного, як павуки і таргани, ті, які хочуть захопити владу. Це є вікно можливостей для України.
І тут я погоджуся якраз з генералом Кривоносом, який нещодавно теж давав гарне таке програмне інтерв'ю, в якому він наголосив, що нам треба зайти на територію Московської Федерації, що нам потрібно показати свою силу, свою присутність, далі відійти, не знищивши нічого, крім військових об'єктів, але показати людям, що краще до нас не пхайтеся, тому що українська армія – це є величезна сила. Тут варто також, і от в цьому контексті якраз Портніков наголошує, що в сукупності оці всі моменти, вони нам можуть гарантувати безпеку і майбутнє нормальне, якщо будуть підкріплені членством України в НАТО. Тому я вважаю, що всі ці статті, виступи є дуже добрі, особливо коли скласти ці думки докупи. Я впевнена, що ці люди на своєму рівні комунікують, але дуже багато залежить саме від політичного керівництва держави, тому що нагадаю, що і Генштаб, і Верховний головнокомандувач виконують, і головнокомандувач Збройних сил України, вони виконують рішення Верховного головнокомандувача. І маємо пам'ятати, що і за добрий, і за бздури відповідає Верховний головнокомандувач.
Пані Софія, я хотів би уточнити, от ви сказали, що Путін не підірвав Запорозьку атомну станцію, тому що він хоче жити, ну, за словами Віталія Портнікова.
Це не за словами Піонтковського, так.
Ну, да, за словами Піонтковського. А немає у вас, ну, стосовно і також цієї статті, немає відчуття, що коли, навіть не наприклад, коли Україна може зайти в Крим чи зайде в Крим, в Росії, на території Росії будуть здійснені якісь терористичні акти, щоб знову підставити українців і оголосити загальну мобілізацію з цього приводу. Чи може бути така от ФСБшна?
Ну, як наголошує Віталій Портніков, це є більше, ніж можливо. І саме тому мені видається, що треба на випередження бити не вглиб країни, а треба бити по військових заводах, по військових складах, складах боєприпасів, тих чи інших структурах, які відповідають за ведення війни, щоб на певний період часу Московська Федерація просто була неспроможна організувати процес. А за той час, який у нас виокремиться, повністю відновити територіальну цілісність України, зміцнити кордони, зміцнити державу і ставати членами НАТО.
І ще таке питання. В статті двох генералів вони кажуть про те, що війна буде і в 23-му році. Але в нашому суспільстві, якщо ви пам'ятаєте, весь цей час були терміни 2-3 тижні, 2-3 тижні, 2-3 тижні. І суспільство все чекало, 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 2-3 тижні, 2-3 тижні. А війна йде і йде. І чи є у вас відчуття, що саме Забродський і Залужний, вони якось, скажімо так, Ну, не приземлили, але зробили більш реальними сроки, що треба набратися терпіння, не треба чекати швидких результатів, і через війна закінчиться перемогою України, але треба набратися терпіння.
Абсолютно з вами погоджуюся, але наголошу ще на тому, що оголошувати, що війна буде 2-3 тижні і ми вже перемогли, могли тільки пафосні ідіоти, які знають тільки 95-ті квартали і взагалі не знають нічого про військове вторгнення. І, на жаль, ці всі речі пафосно з екранів говорили люди, які 8 попередніх років війни не робили абсолютно нічого, щоб допомогти армії. Тут була дуже велика небезпека, і насправді ті, хто дочитаються, бо ж я сумніваюся, що в марафоні розкажуть про цю статтю, чи там в телеграм-каналі Ради про то напишуть. Генерали дійсно дають реальні рамки окреслення війни, але вони ще більше вказують, у випадку яких наших дій ці рамки можуть мінятися на коротші чи довші. Це дуже важливо для усвідомлення. Але в людей насправді за весь цей час були мега перегріті очікування. Людям несли відверту пургу з телеканалів. І якщо було потрібне оце перегрівання очікувань в перші тижні вторгнення, щоб мобілізувати потенціал, мобілізувати ресурс, дати впевненість в тому, що ми можемо тримати бій, тому що насправді багато людей ще за кілька місяців до вторгнення розуміли, що нашу армію чинна влада послабила настільки, що витримати бій буде дуже важко, то вже опісля, ну вже на другому, третьому місяці вторгнення виникало логічне питання: навіщо ви нам брешете? Навіщо ви нам брешете? Як вони там Чорнобаївку роздовблювали невідому кількість разів, зробивши з того всього мемчик. Насправді там треба було бачити супутникові знімки Чорнобаївки, яка там ситуація була, як розміщена техніка, але так само треба було поспілкуватися з людьми з Чорнобаївки, які казали, що зовсім не було смішно і зовсім не було там мемно, коли по них стріляли або над ними летіли туди-назад артилерійські снаряди, а влада не забезпечила навіть евакуації людей. І зовсім не смішно було, коли про наші перемоги і про наші втрати, зокрема, про наших героїв не було ні слова в телемарафоні, але в нас був Арестович і Патрон. Ну, слава Богу, що на Патрона хоч приємно дивитися. Ці речі були шкідливі. І зараз те, що робиться в марафоні, коли там вже, до речі, ви бачили, що в марафоні з'явилося ОПЗЖ вже. Вони вже коментують, але опозиції там немає ніякої. І інформації про реальних героїв так само немає ніякої, їх не згадується. В нас коментують всякі диванні експерти Офісу президента, а реалії війни, отакі от чіткі розкладки можна почути тільки через соцмережі.
Тому я ще раз і ще раз з усіх можливих ресурсів звертаюся до людей, що а, війна – це надовго, б, перемога воєнна не завершить нашу війну екзистенційну, тому що через деякий час затишшя нас знов буде намагатися знищити Московська Федерація. І щоб вистояти, ми маємо вичистити усі метастази русского міра у нас всередині. А, на жаль, дуже багато людей їх плекає щосили, тому що це їх історія, це мама, папа чи там ще там хтось. І нам треба дуже чітко усвідомлювати свої пріоритети, особливо от в контексті відновлення, капітальне відновлення дороги в Бучі, чи забезпечення в тій самій Бучі житлом людей, які втратили абсолютно все. Чи нам треба ремонтувати дорогу в Чорнобильській зоні капітально? Чи нам потрібно забезпечити армію зимовим одягом, якого зараз немає? І ось оці от речі саме народ зараз має диктувати. Я знаю, що українці найбільше довіряють українській армії. Тому закликаю усіх прислухатися до аналізу генералів Залужного і Забродського і щодо того, що кажуть наші воїни з передової.